Нетверезий водій скоїв Д Т П у Рівному. Сталося це о третій годині в ніч із суботи на неділю на вулиці Київській. Очевидці подій викликали на місце правоохоронців.
Прибувши на місце події, встановили, що водій автомобіля Рено Логан не впорався з керуванням, здійснив занос авто і наїзд на електроопору. Пасажирка авто отримала тілесні ушкодження та після огляду лікарями від госпіталізації відмовилась. Під час спілкування з водієм виникла підозра, що останній перебуває в стані алкогольного сп'яніння, що він і не заперечував. Огляд на стан сп'яніння проводився з допомогою драгера на місці зупинки транспортного засобу.
Набираєте повне легені повні повітря і дуєте, як надуваєте кульку повітряну до щелчка. Дуйте, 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 дуйте. Все. Один шістнадцять.
Та ти що? <laughs> Що так мало?
На водія складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої керування у стані сп'яніння, за статтею сто двадцять четвертою скоєння Д Т П. Також у ході перевірки було встановлено, що посвідчення водія даному громадянину не видавалось, тому на нього ще й винесли постанову частини другої статті сто двадцять шостої КУпАП.
Усього протягом вихідних патрульні зафіксували п'ять дорожньо-транспортних пригод, дві із них з потерпілими.